Є? Наталі, вже є цей? Доброго дня, шановні колеги. Наталі, у нас вже є? Порядок денний засідання комісії 23.10. У нас є 11 питань і є додаткові. Ставлю на голосування. Хто за? Дякую. Дякую.
Петро Адамик і Олена Пелех.
За Петро, а Олена не побачила. Угу. Звернення Галицької районної адміністрації стосовно прохання погодити виділення коштів з резервного фонду 853 тисячі.
Доброго дня, шановні члени виконавчого комітету.
Що це?
Це є кошт...
О, о.
Ой, <laughs> вибачте.
Але нічого.
Шановні члени бюджетної комісії.
Але нічого.
Вибачте.
Все нормально.
Галицька адміністрація просить виділити кошти в сумі 853 тисячі 227 гривень на проведення аварійно-відновлювальних робіт будинку Городоцька, 27.
Ти не скидай. Ставлю на голосування.
А що це таке?
Хто?
Це житловий будинок.
Це приватний житловий будинок?
Ну, як приватний?
Ну, квартири державні чи приватні? Комунальні?
Більша частина приватизованих, я думаю, що кілька, можливо, є неприватизованих. Це будинок, в якому проживають мешканці.
Та всюди мешканці.
Там є, я так розумію, рішення
Є аварійність, так?
Висновки, так.
комісії. У нас тут, типу, без варіантів.
Який будинок?
А ну покажи. Ой, ой.
Але то мова йде про торцеву стіну. Ти маєш фотографії? Я можу, якщо там немає, я можу показати, прошу. Про це йде мова.
Поштукатурити 20.
Там де до середини. Ну так.
Ну, ясно.
Ставлю на голосування. Хто за? Петро, не бачу, дякую.
Ми за. Ми за.
Дякую.
Звернення так, у вас є додаткові.
А то в нас додаткові, так.
Так. А де воно у мене зараз? Перше. Галицька... Стала, одну секунду, бо в мене тут... Секундочку. Дуже. Звернення Галицької районної адміністрації стосовно прохання погодити виділення коштів з резервного фонду Олени Степанівни. 1 мільйон. Ні.
471 тисяча 634 гривні. Олени Степанівни 24.
Питання є?
Таке саме, так?
Ні, це є наслідки ракетного удару.
Ні, це прильоти. Шановні, ставлю на голосування, хто за. Скажіть, будь ласка, а хто контролює ще раз? Тобто є наш внутрішній аудит, правильно, який там контролює?
Ми перед тим, ніж подати до вас на комісію і на комісію ТПТНС, маємо висновки управління контролю і аудиту. І ми тут писали, що ми їх...
Все, я поняла. Добре. Так, і друге питання у нас теж ваше.
Олени Степанівни 24А в сумі 581 24Б, перепрошую,
Ні, 24Б.
Б.
24, 719
719.
719 901.
901.
Хто за? За. Всі за. Правильно? Проти, утрималось немає. Рішення прийнято. Третє. Звернення Галицької районної адміністрації Олени Степанівни 24А на 581 215. Та сама історія. Хто за?
Три будинки.
Юр, за?
За.
Дякую одноголосно.
Дякую, дуже дякую.
Пішли далі. Звернення Личаківської, прохання погодити титула. Є питання по титулам?
Колеги, там тільки є єдине технічно по Кравчука, останнє то, що в списку, то мені кажуть, підказують, що було включено як окремою стрічкою в бюджеті розвитку, то з редакційною правкою, якщо включено окремою стрічкою, то хай туди його не треба.
Ставлю з редакційною правкою. Хто за? Включіть нам світло, бо я не бачу нічого. Дякую. Всі за, правильно? Я не побачила. Всі за, дякую. Звернення секретаріату ради просять збільшити видатки на 270 тисяч. Питання є?
Нема.
Ставлю на голосування. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Звернення адміністрації міського голови просять на 271 300. Питання є?
Добрий день.
Ставлю на голосування. Хто за? Дякую, рішення прийнято.
Логічно було паритетно, тут на 1300 більше.
Я бачу.
Там ще одне питання.
50, в них паритети ізначально були сунуті, коли вони нас просили наперед, пам'ятаєш, тоді гроші їм все одно бракує. 50 тисяч просять на... Це на що?
Це є папір, канцелярське приладдя, дрібне.
Та йой, та економте трохи. Хто за?
Дякую.
У нас держава в смартфоні, можна на папір не сильно витрачатися. Звернення виконавчого комітету просять на...
Комунальна установа «Фонд культури». Це в них енергоносії, вода, тепло, оце, що вони запустили об'єкт на князя 300.
Ставлю на голосування. Хто за?
А це додаткові кошти, так?
Хай буде вам тепло, ні, це шосте. Петро, не бачу, ти за?
Внесення змін до бюджету, правильно, це додаткові кошти будуть.
За. Додаткові кошти. А я думала, ти питаєш, чи додаткове питання, в основному шосте. Звернення виконавчого комітету стосовно... Чого?
Виділення коштів на паливо і на ремонт автомобіля. Це автомобіль закріплений за виконкомом голови.
Почекайте, нічого не розумію. Виконком замовляє послугу в ратуші сервіс.
Ні, це наш автомобіль, який закріплений за виконавчим комітетом. Це наш автомобіль, який закріплений за виконавчим комітетом, і всі послуги на паливо і на ремонт тільки виконавчий комітет.
Почекайте, ну але ж завжди послуги всі, таке було колись прийнято рішення, що всі автомобілі в нас на ратуші сервіс, ми туди виділяємо немалі кошти і замовляємо в них послуги.
Але один автомобіль. Так, а цей автомобіль туди не входить. Він чисто
А хто користується цим автомобілем?
голова.
Голова. А що це за автомобіль?
Шкода.
Тобі ще шкода.
Та мені не шкода, просто я не розумію, чому так.
Ні, то як він висить там числиться, то як?
Ну так можна його передати ратуші сервісу.
Ну, тоді треба передавати, але поки він там висить, то як?
А чому так? Чому не, ну це ж тоді і окремо тоді одиниця водія, і окремо техогляд, і так.
Таке було так, закріплений водій по штату, так.
Кожен раз як здрасте.
То давай з дорученням передати на ратушу.
З окремим дорученням розглянути можливість передати, доцільність передати на ратушу сервіс.
Доцільність. Економічну доцільність.
Ставлю на голосування. Хто за?
За. Все за.
З окремим дорученням.
Я чого передадуть, що
Дякую.
А чого голосували? Так, потім заставили.
Звернення виконавчого комітету, Фонд культури.
Це є погодження розписів використання коштів.
Чи машина від відділу передати на ратушу.
Ці кошти були виділені що ратуші, що фонду культури за весь період.
Зараз Бойко. Так, передати ратушу.
Є протоколи там.
Ставлю на голосування. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Дев'яте пропустимо на пізніше. Звернення ОСББ Міщинське щодо заміни ліфту. А ми тепер займаємося вирішенням заміни ліфту, то, напевно, не дуже до нас.
Ми, до речі, виділяли на ці кошти.
Ні, ми виділяли кошти на ліфти, але ми не можемо обирати
Ми на ліфти.
Скеровуйте до нас, то
кому.
Так, давай, Личаківська адміністрація.
Давайте скеровуємо на Личаківську адміністрацію. Хто за?
У нас точно в якомусь титулі був цей будинок.
Дякую. Звернення, додаткові питання, друзі. Звернення залізничної, Галицьке ми всі розглянули, так? Залізничної з резервного фонду на братів Міхновських і Голубовича. Хто за?
Добрий день. Та то два об'єкти, які після 4 вересня.
Ми бачимо після атаки.
Так.
Хто за, друзі? Проти, утримались немає, рішення прийнято.
Дякую.
Так, решта питань у нас закриті. І давайте в нас, щоб вичерпати порядок денний, звіт про діяльність ЛКП Палац ігрових видів спорту. Шановні колеги, я вам надіслала інформацію, яку нам надали керівники попередні, керівник теперішній Палацу ігрових видів спорту. Ми цей звіт, напевно, якщо ми зараз приймемо таке рішення, ми його опублікуємо. Він достатньо об'ємний, цей звіт. І, Саш, в мене комісія. Наберу тебе. Цей звіт достатньо об'ємний. Я думаю, що ми його опублікуємо на порталі депутатському, той, що висвітлює нашу діяльність. Але я би хотіла, в якому форматі ви б хотіли, щоб вони читали, потім ми задаємо питання, чи зразу задаємо питання?
Шановні депутати, які є? Доповідає, я так розумію, старий керівник, є керівник управління. Присідайте сюди до нас за стіл, щоб ми в форматі спілкування це закрили. Дивіться, основна наша ціль зараз – нам треба нарешті закрити це підприємство. І його треба закрити правильно, юридично і дати можливість, щоб воно не висіло, ну, воно реально висить баластом на зелику, який там невідомо з яких взагалі ресурсів закриває питання комунальних і всього іншого.
Немає кого закривати.
Це неправильно. Дивіться, по інформації задаємо зразу питання чи даємо, хай доповідають? Колеги, висловлюйтеся.
Та ми вже заслухали, так.
Заслухали. Добре. Мене питання тоді. Я розумію, що тут немає керівника, який нараховував ці цікаві цифри, але давайте поговоримо про це. 19 рік. Спеціально не полінувалася подивитися, який був курс долара, бо вже трохи не пам'ятаю, він був 25. У нас підприємство, наприклад, директор Познанський Роман Орестович починає отримувати заробітну плату у розмірі 33 тисячі 352 гривні. І отримує її, отримує, і тут бах, нараховує собі якісь більші нарахування в два рази, наприклад, 66 тисяч. Потім там знов працює, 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 там заступниця, наприклад, на 21 тисячі гривень, це майже 1000 доларів. І тут бах, у нас нарахування 67 тисяч, або директору 80. Мене просто цікаво, от до вас, Антон, питання. Ну ви розумієте, що я не думаю, що вони переутруждалися настільки, щоб отримувати майже 4 тисячі доларів заробітну плату.
Ну, 4 тисячі доларів.
Ну, 80, дивись.
Ну, це, напевно, в кінці року, можливо, було. Це, можливо, якийсь був не цей.
Я зараз скажу, коли це було.
А може, Іван, можеш прокоментувати?
Можна я скажу?
Ні, наприклад,
Це
А за який
голову.
було, так, це був кінець року, так.
період ви? Ну, кінець року, ну, то, напевно, там якийсь просто.
Ну, але послухай, ну 80 тисяч. При доларі 25, ну це круто. Підприємство, яке, по суті, виконує супровід проекту, який роблять не вони.
Ну, ми вам ж пояснювали минулого разу, який обсяг роботи вони виконували, ви ж погодили, що це там немалий обсяг роботи був. Тобто,
Ні, я послухала і сказала, що так я розумію, чому вони там були. Але я не розумію, чесно, чому ми платили їм 4 тисячі доларів зарплату.
ну так, щоб ви розуміли, взагалі, це ж настільки великий проект, тобто ми можемо його приблизно порівнювати з проектом, наприклад, стадіона Арена Львів. Тобто це настільки великий проект, це велике будівництво, це не то, що просто спортивний зал якийсь. Це величезний, це проєктувався величезний спортивний об'єкт. Тобто, і він, це фактично, ну, мала бути перлина така, спортивна перлина Львова. Але просто то, що нам потім на це не стало грошей і інші інші події, які відбуваються в державі. Так далі. І ми наняли спеціалістів, які працювали, які фахово робили свою роботу. Тому що там ми мали справу і з державними субвенціями, і з купою підготовлення всякого різного роду документів і так далі. Ну, Іван може прокоментувати більш фахово це.
Архітектори там накидували ідеї з
Ну, це. Так.
Ми їх виключали, включали.
басейнами, з гірськолижними трасами на даху.
Ні, я просто не можу розуміти, як вони оці...
Потім ми міняли кілька разів сам проєкт.
Дивись, от, та-та.
Наталія Володимирівна, це просто такий місяць, оце, що ви вибрали, це був період, коли якраз, я так розумію, що це ви дивитеся січень 20-го року чи ні?
І чому... Ні, це я дивлюся листопад 19-го, це я дивлюся, там вони по-різному, дивись, от якщо говорити, ми можемо піти так по кожній цифрі, але я вчора так глянула, і я, наприклад, не розумію, ну, це, я так розумію, преміями докидалося.
Ну там виплачувалося згідно колективного договору і, в принципі, штатних зарплат.
Ну, дивись, наприклад, в директора офіційна зарплата там 23 800, а йому виплачують 80.
Колективний договір на 5 чоловік.
Ну це ви дивитеся період, коли якраз, ну, якщо це ця сума, що ви говорите, це коли Роман звільнявся з підприємства, і ми виплачували, компенсовували відпустку, виплачували на оздоровлення допомогу.
Це останній місяць його роботи, фактично.
Угу.
Так.
Угу.
А попередні місяці я не бачу там таких.
І тому це ті, да, там попередній місяць точно нема, але це якраз та сума, яку розрахункові, скажімо так.
Ну,
Ні, потім просто я дивлюсь, що директору поставили вже меншу значно заробітну плату.
Ну, значно менше це вже коли Іван прийшов.
Це вже тобі, так?
Дивіться, коли Іван
це межі.
Угу.
прийшов, та, і ми вже розуміли ситуацію всю більш точніше, і тоді ми вже зовсім там зовсім інша зарплата, подивіться.
Чесно, я вважаю, що це така, ну от за це мав би відповідати і Андрій Іванович, і всі остальні. Ну, тому що це було тупо. Я розумію, що це не питання до цього директора, та? І це не питання...
Да.
Ну, за це мав би хтось відповісти.
Дивіться, за це тут є чітка колективна відповідальність, тому що відповідальність, тому що в процесі було багато людей і дійсно всі хотіли щиро побудувати спортивну споруду.
Питання хто? Без відповідальності хотів сказати. Хто відповів? От хто відповів? Ніхто.
Наталія Володимирівна, я хочу доповнити, ну, <clears throat> коли розгорталося підприємство, ну, прийнято було рішення, то на той момент об'єкт був повністю готовий до виконання будівельних робіт.
Так.
Єдине, що не було, це фінансування. Був визначений підрядник по виконанню будівельних робіт, були отримані всі дозволи, всі погодження, всі повністю документи.
Це основне. Ну, все, фінансово фінансування.
Дивись, в мене ж не питання от зараз, чому ми не побудували. Було зрозуміло, що ми це не побудуємо. Так само, як не побудуємо зараз цей період стави Полчевські, який насправді класний проект. Але ми не побудуємо. Тому ми в свій час тут, в цій комісії, Вперекір волі Андрія Івановича, злості Чаплінського і так далі, прийняли рішення не давати гроші на проєктування, тому що ми розуміли, що не буде грошей на будову.
Ну, дивіться, в цьому проєкті тут не питання Андрія Івановича, тут питання і депутатів, і питання самого проєкту, і питання тих моментів, які хотіли там збудувати, і наявність басейна, відсутність басейна, зміна самого проєкту, коригування цього проєкту і так далі.
І тут приблизно та сама історія.
Тому подібне. В процесі було купа народу, купа депутатів були в процесі.
І сама ситуація.
Тому давайте ми не будемо говорити, що хтось там один.
Так, і були.
І на початках там було 10% фінансування міста, 90% фінансування мало бути держави.
Хто сказав, що держава буде це фінансувати?
Там був проект, вони запропонували.
Так ж була програма, ми ж під програму робили це.
Наталь, спочатку запропонували вони.
Ми ж отримали дві субвенції по 24 мільйони, які ми потім вернули.
Що місто підписалося, бо 10% треба.
Ми просто побоялись будувати.
Комунікації 10%.
Ми ж вам вже розказує керівник, що ми мали, в принципі, кошти на початок будівництва, але ми розуміли, що ми просто став там розкопаємо, нам тих грошей вистачить і все.
Ну,
І далі не буде. Тому було прийнято управлінське рішення повернути субвенцію назад в державу.
Але знову ж таки, тепер от уявіть, наскільки вообще бредегонно. Ми взяли в держави субвенцію 24 мільйона, 12 мільйонів потратили на оце все.
Два рази по 20, по 24, вони нам дали цей, нам дали чуть більше і це, але ми змусили повернути.
І ми це повернули.
Слухайте, ну а як ми могли будувати? Нам далі грошей?
Та я вас абсолютно розумію, тому що проект роздули до мільярда.
Нас грошей далі не було.
Кажу.
ці кошти дали в кінці року, і відповідно, якщо бюджетний рік закінчується, ті кошти, якщо не використовуються, вони повертаються автоматично в бюджет.
Ну ми мали акти виконаних робіт дати і так далі. Ми не могли це надати, ми не хотіли йти на ті речі, на такі ризики і так далі.
І на той момент не було визначено підрядника.
Тоді пропоную наступне. Є в депутатів ще питання?
Питання, ну так, можна.
Кажи.
То ми маємо якийсь актив, там, земельну ділянку, проектну документацію зі всіма рішення, навіть зарплату всі виплачували. Що ми з тим проектом робимо далі?
Нічого.
Дивіться, ну цей проект він готовий.
Ну, дивіться, є.
Дивіться, ми готові при наявності фінансового ресурсу, ми готові будувати.
Так давайте шукати. Ну, дивіться, може якийсь інвестиційний конкурс оголосити.
Ну, це не розглядає.
Дивіться, я не про те, щоб забувати про цей проект.
Ну,
Якщо є, наприклад, умовно кажучи, жертводавець, спонсор і так далі, той, хто
Це заміна. От єдине, що
не жертводавець.
може дати на це кошти.
беремо 100.
Жертводавець ніхто місту не такий добрий, щоб місту дати. Але якщо є в нас комерційний об'єкт, який може сам на себе заробляти, давайте пошукаємо інвестора, який вкладе, отримає це, буде надавати частину на наші, частину на
Там є укриття, до речі, проект.
Не
Та каже,
наші.
пам'ятаю, здається, що є.
що вони пробували шукати інвестора.
Ми в 2020 році неодноразово проводили зустрічі якраз по залученню інвестора.
Та зустрічі це ні, це треба, розумієте, міжнародні компанії якраз от тому і не
Ну, був потенційний інвестор, але він в кінці року відмовився.
Дивіться, є купа грантів насправді, от просто валом грантів є зараз
приходять, тому що ви... Ну, гранти то...
спортивного спрямування, якщо їх поритися.
Так.
Та, ну не мільярдні, Ну, тут трошечки питання.
То не гранти, то треба якраз.
Тут величезний, величезний об'єкт. Дивіться, тут питання в тому, що вся документація і все повністю підприємство готово до того, щоб будувати. Просто там, умовно кажучи, закінчиться війна, з'являться якісь державні програми і так далі, ми зможемо під це підключитися і так далі. Нам вже буде готовий проект, який підкоригували і запустили.
Добре, добре. Тобто ви вважаєте, що є доцільність зараз зберігати формально це підприємство в такому форматі, як воно зараз існує?
Абсолютно ні, тому що воно нам створює певні дискомфорти, особливо Зелику Ростиславу, який фактично просто за спадком його перейняв і так далі. Ну, треба прийняти просто якесь мудре управлінське рішення, що ми робимо, або ми заморожуємо це підприємство, або ми його ліквідовуємо і так далі. Що так само є непросто.
Дивіться, я переконана, що його треба ліквідувати було ще в 2020 році. Я про це заявляю з 2020 року. Якщо чесно, взагалі не знаю, що воно у нас випало з поля зору з того часу.
Можна, Наталь?
Так, так.
Наталь, в мене пропозиція. Враховуючи, що це підприємство ще навіть позичило 6 мільйонів першому ТМО, давайте віддамо першому ТМО і хай збудують для колясочників там зал, там що зможуть, то зробять, коробку збудують, щоб якось етапами зробимо. Ну, щось мудре зробити з тим, розумієте? Перше ТМО знайде гранти, точно.
Я б навпаки давав цьому Павліву, хай би інвесторів шукав.
Так хай Павло шукає для першого ТМО, для першого ТМО легше знайти, ніж на управління спорту.
Не існуючий проект.
Ну чому є?
Слухайте, то непогана ідея.
Ні, так ви що, вся документація є, ми взагалі ми готові до будівництва.
Давай даємо доручення, щоб розглянули таку можливість забрати.
Все є. Дивіться, все є, навіть підрядник є.
Так, хай хоча б розглянуть таку можливість, так, це нормально.
Ми просто не хотіли починати нічого, бо це би було кримінал. Все, ну, ми розуміли це.
Шановні колеги, я пропоную взяти до уваги, опублікувати даний звіт на сторінці Львівської міської ради на інформаційному порталі депутатів, а також надати доручення юридичному департаменту розглянути можливість, доцільність і можливість передачі Палацу ігрових видів спорту, правильно я називаю це?
Так.
На баланс першого ТМО з метою подальшого, можливо, залучення в реабілітацію, як спортивно-реабілітаційний центр. Я правильно озвучила те, що ти запропонував?
Абсолютно вірно. Абсолютно вірно.
Єдине питання юридичний департамент все ж таки.
Ставлю юридичний і тоді департамент охорони здоров'я.
Можливо, заступник і охорони здоров'я і так далі.
Два. Давайте встановимо терміни, тому що ми вже це писали в 2020 році різні історії. Так ми з 20-го відповіді просимо надати в 30-денний термін.
То до кінця року.
Відповіді з пропозиціями. Ставлю на голосування. Хто за?
Дякую, що прийшли.
Дякую вам.
Тоді до зустрічі. Друзі, ми вичерпали основний перелік. Я хочу сказати, що наступну середу в нас не буде комісії. Комісія буде через середу, якщо нічого не станеться, не треба.